Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Дорогі у Христі, пропонуємо вашій увазі третю частину інтерв'ю із сестрою Христофорою Чавою із Згромадження Милосердя святого Вінкентія, де вона розповідає про свою місію в Міжнародній асоціації психологів, тренерів, експертів, де надає духовну та психологічну підтримку дружинам військових.
З дві тисячі двадцять третього року я стала членкинею громадської організації Міжнародної асоціації психологів, тренерів, експертів. Ця спільнота людей пов'язана з загальною метою розповсюдження психологічної освіченості та психологічної культури у суспільстві та надання психологічної допомоги населенню. Ця спільнота поставила собі за мету збереження ментального здоров'я населення, реабілітації військових, членів їх родин та надати таке відчуття підтримки, надати також певне знання, поділитися певними ідеями, досвідом, техніками. Ця спільнота об'єднала професіоналів, психологів, тренерів, експертів, які на початку працювали як волонтери, багато своєї діяльності здійснювали безоплатно як місія, місія допомоги своєму народу. І ось, ставши членкинею цієї спільноти, я стала також учасницею звершення проекту. У Львівщині цей проект, він називається «Опора. Простір психологічної підтримки для дружин військовослужбовців, але діючих військовослужбовців». Він проходить у Львові. Залучені є фахівці-психологи, це три психологи, які працюють з дружинами діючих військових, і одна психологиня, яка працює із дітьми. В часі цих занять, щоб мама могла більше відчути, отримати психологічної допомоги, вона має можливість свою дитину поручити відповідальному дорослому. З цими дітьми займається дитячий психолог. Вже пройшло два заняття, і на крайньому занятті дружини військових проходили таку навичку тілесного сканування, тілесної терапії. Адже багато емоцій, багато своїх переживань дружина не показує, не виявляє. І це стає причиною, можливо, навіть її психосоматичних таких проявів. Затиснути це своє переживання, ці емоції, вони відгукуються певним болем у тілі. І ось, досліджуючи своє тіло, учасниці цього проекту вчилися турбуватися про себе, бути в контакті з власним тілом, своїми потребами, переживаннями. І це була така дуже цінна навичка. Цих навичок було навчено п'ятнадцять учасниць, які далі проходять це навчання, вони звершують цей проект своїми взаємними діленнями своїх переживань, а також навчаючись цих технік, як сканувати своє тіло, як розпізнавати сигнали, які показує тіло, усвідомлювати ці емоції, які проявляються у відчуттях, і вивільнення цих емоцій. Практика тілесного сканування дає можливість розслабитися і повернутися до моменту тут і тепер, відчуття опори всередині себе. Також отримання ресурсу, адже учасниці проекту – це дружини діючих військових, і вони двадцять чотири на сім є в очікуванні інформації від своїх чоловіків, від військових діючих, а ця інформація не завжди є легка до сприймання. І ось дружина має бути такою опорою, підтримкою, і саме цей добрий тил, міцний тил, добра опора для наших військових, вона забезпечує успішні дії наших військових там на передовій. Як допомогти дружині, яка переживає непростий час очікування вістки з фронту від свого чоловіка? Добре, це питання про дружин, як їх підтримати, чого не питати. Дружин військових найкраще розуміються самі дружини військових, самозарадні. І не можна казати цим дружинам про те, щоб вони трималися, бо їхня опора зараз не поруч з нами. Тому питання, яке можна ставити дружині, це як тобі допомогти, в чому тебе можу підтримати. А поставити питання, що я знаю, як тобі допомогти, або тримайся, ти не одна, тут багато таких, як ти, що ти там плачеш, що ти там скаржишся. Або також громада, зазвичай поруч люди можуть сказати, а як ти можеш веселитися, твій чоловік воює, а як ти можеш так тішитися, що то є за підстава радості. Тобто люди не мають такої свідомості, що переживає дружина військового двадцять чотири на сім. Якщо люди, які хочуть висловити співчуття або допомогу і не знають, що сказати, то поставте запитання, як можу тебе підтримати? В жодному випадку не можна сказати, я тебе розумію, коли розмовляємо з дружиною військових, а ви не є в статусі дружиною діючого військового, ви не можете сказати, я тебе розумію. Це буде нещиро і це буде не відчитуватися як допомога, це буде болем. Хоч спілкуючись із дружинами діючих військових, ми, психологи, були досить збудовані тим, що вони кажуть, я не хочу, щоб їх чоловік теж був в такій гарячій точці, але я не хочу, щоб мене також звинувачували у тому, що я можу мати певну якусь радість, що я можу про себе подбати, чи попіклуватися про свою дитину, десь поїхати на відпочинок. Адже коли мій чоловік йшов захищати мене, мою сім'ю, мою Україну, він казав, турбуйся про наших дітей. І я зараз виконую це завдання. Так говорили багато учасниць діючих військових. Не казати, та візьми себе в руки, не можна сказати цій людині, яка двадцять чотири години на сім, тобто кожного дня очікує повідомлення із гарячої, небезпечної точки від свого чоловіка, який може часом не вийти на зв'язок, який може не вислати цього маленького повідомлення, що він живий. Це є постійна напруга. Тому сьогодні для кожного, для кожної українки, українця, які залишилися на безпечній території, в більш спокійному місці нашої батьківщини, Є обов'язковою вимогою знати, як спілкуватися в часі війни із членами родин, а особливо знати, як спілкуватися з військовими. Це є необхідне знання. Це вже не може хтось за нас це зробити. Бо ми знайдемося в події, коли ми будемо поруч з військовим, і наше необережне слово може нам вартувати і втратити здоров'я. Також це наше необережне слово може бути болючим тригером, болючою такою точкою, яка може запустити механізм захисту у вже травмованій психіці військового. Адже зараз ми розуміємо, що на передовій наші військові, наші захисники не мають такого достатнього часу на відпочинок, на відновлення. Вони стоять ціною свого здоров'я і життя. Тому зараз навчатися, як спілкуватися з військовими, це є прямий обов'язок кожного українця, який любить свою землю і хоче майбутнього Україні. Надія для християнина – це є важливо. Віра, надія і любов – це ті три чесноти, які дозволяють кожному проживати щодень, відчуваючи себе дитиною Божою. Для українців цією надією є, щоби поруч зі мною, поруч з військовим, поруч із дружиною військового, поруч із дитиною нашого захисника була людина, яка також палко любить свою землю. Наша надія на те, що через нашу спільну діяльність, нашу спільну участь, нашу небайдужість, наше включення у захист вітчизни, надія на перемогу. Надія, що Господь дасть нам цю перемогу, цей мир нашій землі. І кожен воїн, який зараз є захисником, повернеться до своєї рідної домівки. І Україна стане цією могутньою державою, державою, яка будуватиме своє світле майбутнє. Тому не покладаємо наших рук, не зупиняємо наших молитов, нашої допомоги різнопланової, чи матеріальної, чи духовної. Надія у перемозі, наша надія у Бозі. Він дарує нам перемогу.
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!